Отже, сьогодні ми будемо виготовляти листівку, що робиться за допомогою декоративно-прикладного мистецтва і, зокрема, техніки квилинг. Квилинг – це, можна сказати, закручений кольоровий папір, який закріплюється до основи. Для сьогоднішньої святкової листівки нам знадобиться основний картон, картон для надпису, також два листа різнокольорового паперу, фігурні ножиці, лінійка, олівець, кольорові глітери, клей та звичайні ножиці. Отже, після того, як ми підготували усе необхідне, ми переходимо безпосередньо для виготовлення нашої святкової листівки. Для цього ми розмічуємо наш основний картон і розрізаємо його навпіл. Одна з половинок – це й буде наша листівка. Ми її згинаємо ще раз навпіл, таким самим чином, як це робить наша майстриня Наталя Арікова. Наталка робить цю нехитру роботу за допомогою ножиць, але тут можна використовувати і ручку, що вже була списана. Те, що ми щойно зробили, було зроблено задля того, аби папір згинався рівно і не давав тріщин. Після того, як основна частина листівки зроблена, ми впевнено наближаємося до наступного етапу, а саме до виготовлення надпису. Для цього ми беремо звичайний білий картон, вимірюємо розмір нашої майбутньої листівки і зменшуємо кожну частинку приблизно на один сантиметрик. Таким же чином ми вирізаємо й маленьку смужку для зовнішнього надпису. Наталка вирізає це фігурними ножицями. До речі, зараз їх така велика кількість і всі різноманітні. Тож навіть найвибагливіший наш глядач знайде свої. Після того, як дві смужки вже вирізано, ми наклеїмо їх на нашу листівку. Отже, основна заготівка нашої листівки готова. Далі ми можемо проявляти свою фантазію, робити різноманітні аплікації, але сьогодні, як ми й говорили на самому початку програми, ми будемо робити об'ємний квилинг. За допомогою цієї техніки можна виготовити різноманітні на будь-який смак квіточки та листочки для прикрашання святкової листівки, але сьогодні ми зупинимося на жовтих тюльпанах. Для цього ми беремо вже заготовлений до цього часу папір тих кольорів, які ми будемо використовувати. Далі ми розмічуємо його по одному сантиметрикові. Для листочків та майбутніх квіточок нам необхідно по п'ять таких смужок. До речі, вже готові такі смужки ми можемо придбати у магазині. Але ті, у кого є час і хто полюбляє різати, можуть зробити це самі.
Отже, полоски нарізані, і ми приступаємо до найцікавішого. За допомогою зубочистки ми, як це робить Наталка, накручуємо наші смужки. Це робиться задля того, аби вийшли спіральки. Після того, як всі десять смужок вже накручені, ми закріплюємо їх края за допомогою клею. Наступний етап – це формування квіточок та листочків із наших спіральків. Для цього ми проробляємо цю нехитру роботу, що зараз робить Наталка. Таким чином у нас виходить от така квіточка і от такі листочки. Із двох зелених смужок, що в нас залишилися, ми виготовляємо стебельки для нашої квіточки. Для цього ми розрізаємо одну полоску навпіл, а іншу на одну третю. Те саме ми робимо і з іншою смужкою. Далі кожну заготівку для стебельця ми згибаємо навпіл, проклеюємо, але не до кінця. Ми залишаємо частинку непроклеєною для того, аби закріпити квіточку. Коли ж всі частинки квітки готові, ми безпосередньо приступаємо до найочікуванішого етапу – це оформлення листівки. Для цього ми спочатку розташуємо усі елементи, а вже потім закріплюємо їх на клей. Ми повністю проклеїмо низ кожного елементу композиції та закріплюємо їх на листівці. Для того, аби усе приклеїлось однаково і мало гарний вигляд, Наталка відкрила нам маленький секрет. Необхідно просто на деякий час накрити нашу композицію книжкою. Після того, як все підсохло, ми можемо прикрашати нашу листівку за допомогою кольорових глітерів і впевнено приступати до підписування. Отже, обов'язково скористайтеся нашою порадою і створіть цю чудову річ власними руками. Повірте, ваша вчителька такому подарункові буде дуже рада.